Як ви гадаєте, з якого часу розпочалася боротьба добра і зла? Якщо ви думаєте, що це з моменту народження людства, то ви певною мірою праві. Проте насправді ця концепція була зароджена в третьому столітті нашої ери. З якого моменту? В цей період народився пан на ім'я Мані на території сучасного Іраку, і йому в 12 років було певне видіння, яке спонукало його до створення нової релігії. Маніхейство отримала вона назву. Відповідно до вчень маніхейства, релігії Мані, світ поділявся на добрий і поганий, на добро і зло. Добро і зло, темне і світле. Постійно були у боротьбі. І було введено оцю ось концепцію дуалізму, дуалістичного сприйняття світу, і в тому числі людини. Тобто людина або добра, або погана, правильна, неправильна. Звичайно, що такий стиль мислення доволі правильний, скоріш за все, в ситуаціях, коли ми обмежені в часі і нам необхідно швиденько прийняти рішення. А у ситуаціях, коли у нас доволі багато часу і ми не обмежені ним, можливо, такий спосіб мислення дуальний не завжди корисний. Хоча, в будь-якому випадку, як ви розумієте, ці постулати маніхейства, вони були, коли ця релігія так зазнала затухання, вони були увібрані у себе зороастризмом, християнством і іншими релігіями. Більше того, в літературі ми бачимо постійно такі от сюжети, боротьба добра і зла, світлого і темного. Ми бачимо це в кіно, в літературі, в фільмах, в різних роду фольклорних там моментах. Як би то не було, мені було б цікаво почути вашу точку зору з цього приводу. Наскільки коректно мислити оцими ось дуальними категоріями.